Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось, хто замислює недобре проти вас. Побачимо, кого покаже нам кавова гуща. Всім вам смачної кави, хто п'є разом зі мною, і цікавої розповіді. Зараз побачимо. Так. Тут не те, щоб недобре замислює чоловік, він жаліється комусь, якомусь своєму, ну, чи друг, чи родич він йому. Жаліється про якусь останню вашу розмову, про щось, що, в чим ви його <laughs> як перемогли. Щось він таке робив, він хотів, щоб було так, як він хоче, але він, ви поставили його на місце. Свої. І, знаєте, навіть не виглядає, що ви там сварились, що ви там якось гучно. Ви просто спокійно щось йому таке сказали, ну, як вказали на, на те, що вам не до вподоби. І все. І просто, знаєте, і як видихнули це. І він навіть не знайшов, що вам сказати таке, щоб щось протилежне на те, що ви йому вимовили. Тобто тут не просто там замислюють, тут просто, от, знаєте, як, ну, як не очікував від вас такої поведінки, такої взагалі промови. Далі подивимось. Так, тут хтось, я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але давайте я опишу, що я бачу, і ви впізнаєте, може, ту людину, якщо це вас стосується. Дивіться, а, хоча ні, вже бачу, хто. Чоловік з поганими думками, який вас як на, на витрати наштовхне. І показана може бути окремою ситуацією, а може бути і до цього причетна жінка. З цигаркою вона мені показана. І топче ногами допомогу. Це, знаєте, виглядає так, що, наприклад, там, ну, щось, чи їй надають якусь допомогу, вона не цінує, чи, Чи взагалі якась ситуація їй просто, от знаєте, як взагалі просто не цінує тих людей, які поряд з нею знаходяться. Далі. Хто замислює недобре проти вас? Тут проти сім'ї. Тут може бути колишній жінки. Не хоче просто, щоб у неї була сім'я, щоб вона була, ну, взагалі у відносинах. Це не виглядає, що він проти саме цього чоловіка, який поряд з нею, а це просто взагалі не хоче, щоб вона була в парі. Ви знаєте, хтось таки йому пояснить, що він, ну, є за вашою спиною люди, які будуть його від вас відштовхувати, як вмовляти, щоб він не чіпав вас. Ну, тобто це люди, які вас захищають. І мені показана пара людей, чоловік та жінка. Далі. Тут, вибачте, але п'яницю мені показують. І навіть не одного такого, мені двох показують. Угу. Да. Далі дивлюсь. Ну, нічого по цим п'яницям я не додам просто. Я думаю, що хтось просто зараз, зараз розуміє, про кого мова. І показаний мені чоловік, який може нежить в нього зараз. Щось в нього з носа як тече. Розумний дуже, такий філософ. Не те, щоб він там дуже щось погане замислює, але, знаєте, він як відволікає вас своїми філософськими роздумами і, ну, от як дратує вас. Це просто от вам не до вподоби взагалі спілкування з цією людиною.
Далі дивлюсь. Так, отут бандана і темні окуляри. І дуже посмішка така яскрава в людини. Хитрий, просто хитрий. Мені здається, що все ж таки це чоловік. І може як спати, <laughs> знаєте, як в, як, як шапка якась на ньому. Лежить і в шапці. Такий мені показаний. А вдень по вулиці може ходити бандану в'язати на себе. Він просто хитрий, він просто з вас має собі якусь користь, використовує вас в своїх якихось інтересах. Ну, але буде якась зміна в спілкуванні з цією людиною. Так, далі. Тут мені показаний чоловік, молодий доволі. Не те, щоб поганий, просто грошей буде у вас просити. Там вже дивіться, давати чи ні, це вже ваше діло, бо віддавати буде довго. Далі. Тут жінка, вона з сторони робота соціум, і вона мені не дуже розумною в тому сенсі показана, що її вчинок, він якийсь, ну, ніби людина не розуміє, що вона робить, але вона не просто так зробить. Мені показано, що вона як до чарки прикладається і не розуміє, що коїть потім. І яку, щось вона про вас таке розбовкає людям, за нею стоять люди, чимало так, ну, колектив, наприклад, якийсь, чи сусіди якісь. І щось у неї, знаєте, як не тримає язика за зубами. Щось буде таке говорити, насправді навіть не знає про вас ніякої такої правди. Це просто от не може мовчати. Аби не мовчати, отак себе поводить. Далі. Робота соціум.
От тут як повертається до вас людина, ем, вже в другий раз показане, на літеру С. Ви знаєте цю людину, ви, ну, от як, наприклад, це як до жінки повертається. Ви, наприклад, як хозяйка там, там, де, куди він прийде. І ну, він як хоче когось привести до вас, щоб вас хтось як, як налякати. Я не, не бачу, щоб ви дуже лякались цього чоловіка, але спілкування вам не подобається з цією людиною. І ви обсмієте його. І ви покажете йому, де вихід. Так, далі. Тут просто новину неприємно принесе чоловік. Будете слухати його, але навіть реагувати не будете. Це просто, знаєте, для нього він знає, що це погана новина, але ну, якось воно вас не торкається насправді. І якось вам байдуже до цієї новини. Тут показаний чоловік, який ображається на вас, але мовчить при цьому, не каже вам, знає про, про його образу, знає якийсь інший чоловік і за його спиною, з ким він там спілкується. А от з вами він якось так розмовляє, от знаєте, щоб нічого зайвого, дуже буде слідкувати за своїми словами, щоб нічого зайвого вам не сказати. І насправді показані його думки, до чого він прагне, він зрештою протягує вам своє серце. Тобто налаштований на вас насправді добре. Але от щось він, як показаний чорний рот в нього, як, знаєте, вміє щось бовкнути зайвого.
Угу. Ну, бувають такі люди. Він потім і жаліти буде, але все одно. Так, отут дуже злий чоловік показаний, дуже кричить щось. І дуже, знаєте, кулаком може навіть так, знаєте, грозити. І показано, що він всіх би тримав би в тому кулаку, що нікому б він спуску не дав. Ну, тут, тут час від часу, тут не для всіх ця інформація. А це, як знаєте, час від часу він таке робить, і, ну, якось так люди від нього розбігаються. Характер такий складний в людини. Угу. І, ну, останнє, що скажу, знов мені показують чоловіка, який, от він не розуміє жінок, він не вміє відчути жінку. І такі питання іноді ставить, що жінка просто від нього відвертається і йде. От знаєте, з таким поглядом, що ну що, ну воно дурне, ну що з нього візьмеш. І просто йде собі там, робить те, що вона вважає за потрібне робити. Він не показаний поганою людиною. Він просто не дуже розуміє жінок. Він дійсно не вміє відчути момент, коли вчасно треба, ну, от якось зупинитись в своїх діях. Ну, це нічого. Якось, знаєте, я бачу, що та жінка, яка з ним спілкується, вже розуміє, як до цього відноситись. Воно їй, знаєте, так зітхнуло і далі пішло. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І хай у вас все буде добре. І побачимось в наступних відео. Всім пока!